А якщо говорити про а, Трійцю, вона ж відзначається, ну, принаймні цього року, року невдовзі після Дня літнього сонцестояння. А, вона також має багаті народні традиції. От з тих, що я пам'ятаю, це те, що рогозу стелили по хаті. Ну, це залежно від регіону, там різні трави були, але от знову ж таки, якщо говорити про Черкащину, то обов'язково потрібно було рогозу розкласти. Чи, здається, раніше на Воздвиження її розкладали, а на Трійцю вже збирали, сушили, і, і потім вона мала висіти на горищі, і наступного року на чистий четвер в, в ній купалися. Ну, при, наприклад, таку традицію, така традиція була в, м, в моїй родині. Розкажіть, будь ласка, ну, в цілому про Трійцю і, можливо, як оці два свята, якщо ми говоримо про День сонцестояння і про Трійцю, як вони переплелися в українській культурі. Але знаєте, пані Олено, от перед тим, як продовжити, мабуть, спочатку ми послухаємо випуск новин, тому що у нас буквально до нього залишається хвилинка, ми його можемо трішки раніше видати в ефір, прогноз погоди до уваги наших радіослухачів, а вже в другій частині програми «Відкрита студія» продовжимо. Нагадаю, що говоримо, власне, про День літнього сонцестояння, про Трійцю, про Купала з гостею відкритої студії пані Олена Чабанюк, фольклористка, старша наукова співробітниця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Тадеуша Рильського Національної академії наук України. Не перемикайтесь.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до відкритої студії. Олено Юрівно, ви з нами?
Звичайно.
Дякую, що ви з нами. Нагадаю нашим радіослухачам, можливо, хто щойно доєднався, завершили на тому, що про Трійцю я підвів до Трійці і трішки розказав про певні традиції, які були в моїй родині. Розкажіть, будь ласка, власне, як пов'язані ці свята, або ж, можливо, як вони переплелися в українській культурі?
Ну, от е, я ж не даремно почала сьогодні нашу розмову з того, що я сказала, що у нас іде реформа календаря, так, у нас ще і тут е, високосний рік, і відповідним чином все так на купу, і от збіглося.
Угу.
Ніколи не було до того в е, сприйняттям християнства, ми ж знаємо, на тринадцять днів вперед, на, на, ну, навпаки, назад пішов календар, а цього року у нас дійсно збіглася трійця з Купалом.
Можна сказати, реконструювати і сказати, що всі ці звичаї, ритуали, обряди, яких дуже багато, які майже півтора тижня тягнуться, які присвячені троїшному, або, як кажуть, ще зеленому тижні, або русальному тижні, клечальному тижні. От, це якраз пов'язано з тим, що оці от звичаї, які були при, при, прив'язані до е, літнього сонцестояння, вони потім, частина їх, вони долучилися до цього великого християнського свята, тому що Трійця входить, це три великі християнських свята: Різдво, Великдень і Трійця, найбільше свята. От, і дуже ми так можемо, значить, зробити такі от припущення, що більшість цих звичаїв і обрядів вони перейшли на Трійцю. От, ну, по-перше, завтра, в п'ятницю, на Поліссі обов'язково відбуваються троєшні так звані діди. Тобто покійні, душі покійників, душі родичів, вони запрошуються до хати, до сім'ї, накривається стіл спеціально. Треба, щоб йшла така пара, тому що вірять про те, що наші, значить, душі, вони якраз харчуються цією парою, яка йде від, е, від їжі приготовленої, від хліба, від, значить, там всяких різних наїдків. При цьому ввечері виходить хазяйка і каже, значить, діди, діди, наші і чужі, ідіть до нас на вечерю. Біля порога, значить, ставиться миска з водою, вішається рушник, їх запрошують і вірять в те, що вони приходять, і дітки маленькі, і старі люди, тобто ті, хто вже не живе так, продукуючим, скажімо так, значить, да, сексуальним життям, вони їх бачать, як вони приходять, як вони сідають, значить, як вони е, вечеряють тут поруч з нами. Тобто оце от культ померлих предків, один з основних культів для українців, він якраз от в цьому обряді він присутній. Ну, а вже в суботу йдуть, ріжуть, значить, зелене гілля, е, Причому дуже різна традиція. Це може бути і клен, це може бути і там липа, і навіть скумпія на Донеччині. Це такий, значить, кущ великий з е, такими красивими віниками рожевого кольору. Там вони скумпією прикрашали. Неважливо. Важливо, щоб була оця от зелень, тому що з народними уявленнями душі якраз сідають. От на ці от зелені вони там присутні. Вони, значить, тут присутні. І тому вся хата прикрашається, особливо поріг, вікна, розстеляються пахучі трави, аїр, е, татарське, значить, зілля, е, м'ята і полин кладуться на підвіконня. От, з одного боку, е, це для душ покійних предків наших, а з іншого боку, полин – це такий оберіг, завдяки різкому такому запаху він нас оберігає. Ну, ті ж самі відьми, які активізуються, тобто дуже багато цих от збігів і таких от перегуків саме з купальським обрядом. Ну, що ще? Скажімо, ходять на кладовище, поминають покійників, відвідують могилки. Дуже цікаво, що вірять, що чують наші предки, про що ми з ним говоримо. І от я була свідком, скажімо, в знаменитому селі Сварицевичі, значить, там оці на кладовищі відбуваються календарні голосіння, де от таким, значить, тонованим, таким, значить, голосом, не таким, як ми з вами розмовляємо щодня, так?
Угу.
От, а таким, значить, тонуванням таким певним, значить, вони розповідають, що відбувалося протягом року, значить, там, які події в сім'ї, в селі, в громаді. От, і такі от наслідуються такі традиційні голосіння. Ну і в тому ж селі Сварицевичі там же ж ходять, водять куста. Тобто беруть дівчину, її, значить, замаюють листям зеленим, там прямо вона як кущ, і ходять з нею від хати до хати, де в піснях бажають хазяям, щоб там, значить, у них був достаток, щоб у них було приплод, значить, тварин, щоб дітки були здорові і так далі. За що отримували там подарунки, гроші, почастунки. Ну і це єдине село у нас в Україні, де цей звичай зберігся, правда, вже у вигляді такого фестивалю, але він зберігся.
Угу.
От.
завдяки такій мудрій політиці колишнього голови колгоспу, який не став розганяти ці язичницькі звичаї і обряди, а про куста ми читаємо навіть у літописі, там згадується моління кустам, значить. Тобто це дуже давні звичаї. А він дозволив у вигляді такої розваги, фестивалю, і воно дожило до сьогоднішнього дня, і в доковідний час туди збиралися, ну, знаєте, точно з усього світу приїжджали подивитися на цей звичай. Там і японців я зустрічала, і американців, я вже не кажу про найближче зарубіжжя, значить, фольклористів і просто людей, які цим цікавились, які туди приїжджали. Ну, а на Київщині, оце межа Київщини і Чернігівщини, то там, скажімо, Купала не святкують.
Угу.
Так, і, в принципі, це ще було зафіксовано Максимовичем, один з перших, значить, да, хто збирав ці календарні звичаї і обряди, професор Київського університету, перший ректор Київського університету. От, він якраз звернув увагу, що від Києва аж туди ближче до Переяслава Хмельницького, там якраз не ставлять Купала, там якраз ставлять, це він казав, ігорний дуб, тобто це та ж сама віха, тільки зверху, значить, там інколи такі або чотирикутник береться, або там ікону вішають з рушниками. Тобто от це про зв'язок Купала із е, Трійцею. Ну і хлопці, і дівчата збираються там і бережуть цю віху, вони її, значить, оберігають, тому що вважається, що якщо з сусіднього кутка розберуть, значить, цю віху, ну, то це буде такий сором на всю громаду. А от досить цікаво, значить, в Гоголеві, так там вішали такі опудала, е, значить, дід називався, а ми згадуємо про дідів, та, яких якраз поминали в п'ятницю. Тобто таке от опудало було, або, скажімо, село Піски, це батьківщина е, Тичини, от, то там вішали в таку, навпаки, ляльку в українському таких строях. Оце от перебіг, та, оце от перегук між Купала і оціми триїнці, три, значить, зеленими оціми святками, вони ще раз підтверджують, що в принципі це було одне свято, яке просто розділилося до двох християнських дат. Ну і весь цей тиждень буде називатися Зелений тиждень, оце от культ зелені, е, і або русальний тиждень. От якраз на Поліссі вірять в те, що тут русалки, вони, значить, виходять з річок, Бігають по полях, ловлять хлопців, які там загавили, залоскочують, затягують їх з собою. Ну, такі, значить, сексуально вони за, значить, зорієнтовані, то треба дуже берегтися. А ми згадуємо про те, що це от культ померлих предків, кого поминають на Трійцю. В народній традиції вважається, що на Трійцю поминають самогубців, а, хоча церква не поминає самогубців, але в народній традиції поминають самогубців, утопленників, вішальників, а також діток, які народилися нехрещеними або мертвими, так званих патерчат.
Угу.
От вони стають русалками. Тобто знову цей от культ померлих предків, неправильних предків, та? Тому що е, вірять іще, що русалками стають е, дівчата, які померли до вінця, тобто до одруження, до весілля. Тобто це теж неправильна ніби смерть, так? Людина не дожила той вік, який їй був відпущений. Тобто оці от е, персонажі демонологічні, так, з одного боку, вони такі небезпечні, а з іншого боку вірять про те, що вони приносять, значить, вологу на жита, яке, які якраз зараз, значить, квітнуть, яким так потрібні оті дощі, які ми якраз отут переживали <laughs> тут нещодавно, такі життєдайні дощі. І от протягом тижня вони, значить, там бігають по лісах, по полях, на городах, тому забороняється ходити туди, забороняється купатися, тому що можуть русалки затягнути. І, до речі, ці вірування по сьогоднішній день вони існують. От, і е, е, в середу, от на наступному тижні, да, на зеленому тижні, середа буде називатися лисою або градовою середою, і е, нічого утримується від будь-якої роботи, особливо в полі або на городі, щоб град не побив і не посохло нічого.
Угу.
Ну і четвер, сухий четвер. Взагалі-то в українських піснях русалкам, значить, таку як пожертву давали тканинами. Е, сиділа русалка на кривій березі, просила у дівчат сорочок, у жінок наміточок. А де зараз, на сьогоднішній день, вважається, що якщо ви хочете, щоб міль не поточила ваші шуби, То треба пересушувати все своїх шаф і скринь, і це дуже такий от сухий четвер буде дуже цьому сприяти проти молі і всякої різної кузьки. От, ну і е, у нас же цього року не буде Петрівки, у нас же не буде Петрівського посту.
Угу.
Тому що він мусив би, да, за старим календарем бути від дванадцятого липня, а цього року він у нас випадає, Петра і Павла випадає на двадцять дев'яте, уже закінчення Петрівського посту. Та мусило б бути. Так що Петрівки у нас цього року не буде. От. Це пов'язано з реформами календаря, з неузгодженістю ще, як ми там Пасхалії будемо проводити. Тому такий вийшов, значить, казус. А от, а в перший день, уже через тиждень, уже після зелених свят, коли вже все прибирається, прибираються ті березки, на яких нібито гайдаються русалки, значить, вони спалюються або знову ж таки топляться і русалок проводять. А на Поліссі це дуже красивий ритуал проводів русалок, коли збирається все село, всі кутки, і такою процесією йдуть ввечері селом, співають цих русальних пісень, і так щільно, щільно, щільно йдуть і ще б'ють палками по парканах для того, щоб вигнати русалок з села. Ідуть на кладовище, там останній раз, значить, співаються ще оці веснянки, там русальні пісні, кувиркаються через могили, уявляєте собі?
Ого.
І все. І бігом, бігом, бігом в село, тому що все, вони провели оцих русалок. Весна, оце весняний період і період переходу між весною і літом закінчився, і все, починається зовсім новий оцей от етап річний, вже йдуть жнива, приготовлення до жнив і так далі. Дуже такі красиві звичаї. А на Поділлі ганяють коршак. Цей день, це такі дуже цікаве. Це на Поділлі і також на межі Житомирської і Хмельницької області, от там, значить, між Поділлям і Поліссям, там ганяють коршака, от, або ганяють шуліку. І, в принципі, ми маємо з кінця дев'ятнадцятого сторіччя записи, але це і є і по сьогоднішній день. Це такі жіночі свята, куди чоловіки не допускаються. Якщо, борони Боже, якийсь чоловік <laughs> натрапить на цю жіночу громаду, то можуть і штани порвати йому. От, так що будуть насміхатися жінки, і нібито це все робиться для того, щоб шуліка не хапав курчат.
Ну і такі, <laughs> значить, да, оргіастичні такого характеру, жіночки там веселяться, ганяють, значить, шуліку. От, і, в принципі, на Східному Поділлі, от Одеська область, там, ну, принаймні, спогади про ці <laughs> жіночі свята, вони існують. А на Полтавщині жінки збиралися в е, шинок, нібито замочуючи дійниці, щоб корова гарно відіграла. От ви розумієте, ми з вами говорили про Купала, ми говорили з вами сьогодні про Трійцю, про ці от звичаї ганяти шуліка. Тобто це все якісь окрушини дуже великого і дуже такого важливого моменту в житті наших предків. Ну і ми можемо тільки здогадуватися, що, можливо, це було пов'язано з днем літнього сонцестояння. Важливою такою датою.